Вітаю! В ефірі Суспільне новини Черкаси. В студії працює Тетяна Зозуля, жестова мова Галина Абраменко. Далі коротко про події дня. Удвічі більше, ніж минулого року. Чому збільшилася статистика раку простати?
Прооперували, е, ну, все добре.
Розстріляна свобода слова. У Черкасах презентували проект про роботу журналістів в умовах війни.
Ми хочемо розповісти більше про ці історії.
Йога, фітнес та танці. Як працює у Золотоноші соціальний проєкт.
Самопочуття прекрасне, все добре.
Випередив рак легенів та шлунку. Рак простати. Цьогоріч такий діагноз за шість місяців з початку цього року поставили сто сімдесяти чотирьом хворим. Це удвічі більше, ніж минулого року, розповів завідувач Центру онкоурології Роман Мораро-Бурлеску. Причиною стало те, що чоловіки за меддопомогою звертаються запізно. Чи можна зарадити такій статистиці? Дивіться у сюжеті Тетяни Реви.
Роман Петрович знову після проведеної операції. Його чекають пацієнти, їх щодня більше сотні тих, кому діагностують онкоурологічні хвороби.
Це кількість занедбаних випадків. Це досить велика проблема, з якою ми стикаємося щодня.
Рак передміхурової залози ніколи не був рекордсменом серед переліку онкохвороб, розповідає директор Черкаського центру онкології Віктор Парамонов. Втім, цьогоріч рекорди побив, обійшовши рак легенів та шлунку.
Але рак простати підбирався потихеньку. То десяте місце зайняв, то там восьме.
Причин декілька.
Чоловіки стали суттєво довше жити.
А ще.
У нас створена, давно створена мережа різних профілактичних установ, кабінетів, відділень для жінок, а для чоловіків сьогодні ну, майже нічого немає.
До того ж, додає фахівець, страх відвідувати лікарів, малорухливий спосіб життя та шкідливі звички можуть викликати хворобу. Її головне помітити вчасно, адже від цього залежить.
Якість життя – раз і на тривалість життя – два.
Роман Танасійчук розповідає, спочатку симптоми хвороби були непомітними.
Як мені сказав врач, це як собака на цепі, може сорватися в один момент та і все. І можна, ну, біди наробити.
Аби цього не трапилося, каже, приїхав сюди.
Прооперували, е, Ну, все добре. Зараз там за хіміотерапію повинні назначити.
Нині п'ятдесят відсотків чоловіків звертаються із раком простати вже на третій та четвертій стадіях, розповідає лікар Роман Мораро-Бурлеско.
Ту ситуацію, яку ми маємо зараз, наприклад, держава, бо наші пацієнти досить велику кількість, майже на сто відсотків забезпечені специфічними онкологічними препаратами, то лікування пацієнта в третій-четвертій стадії складає близько ста тисяч гривень на місяць.
А коли біда таки трапилася, каже хірург, йдуть не в спеціалізовані онкозаклади. Аби подолати таку статистику, потрібні центри чоловічого здоров'я. Нині навіть розроблені проєкти двох таких.
Куди б чоловік міг піти уже після сорока років, а по деяким питанням і після тридцяти п'яти, а після сорока обов'язково, побачити фахівця, обстежитись в різний спосіб і визначити стан свого здоров'я, і так робити регулярно до закінчення життя.
Роман Танасійчук вже збирається додому, говорить, поїде з сувеніром – кактусом. Його назвав в честь лікаря Романа Мораро-Бурлеско.
Він Петрович тепер має назву.
Тетяна Рева, Олександр Кулик, Суспільне новини Черкаси.
десять тисяч триста доз вакцини від кору отримала Черкащина, розповіла Суспільному керівниця обласного управління охорони здоров'я Антоніна Уманець. Вона призначена для імунізації однорічних та шестирічних дітей. Всього в області щеплення від кору потребують п'ять тисяч вісімсот триста дошкільнят. Для цього розгорнули триста шість пунктів щеплення та чотирнадцять мобільних бригад. Нині на Черкащині показник імунізації в середньому становить вісімдесят п'ять відсотків, за потреби у дев'яносто п'ять відсотків.
У нас були перебої з доставкою вакцини, тому коли тільки ми отримали вакцину, зразу запрацювала ця компанія, тому що не було, це державні закупівлі, централізовані, поставок не було. Є діти, які приїхали до нас з деокупованих територій, це внутрішньо переміщені особи, а також є діти, які поїхали через війну від нас і по календарю щеплень пропустили свої. Тепер вони повертаються, ми їх будемо вакцинувати. По закону про інфекційні захворювання всі діти мають бути щепленими, або діти, які не щеплені, вони не мають відвідувати дитячі колективи.
двісті п'ять пожеж зафіксовано цьогоріч в екосистемах Черкащини. Це удвічі менше, ніж за аналогічний період минулого року, розповів під час брифінгу начальник управління запобігання надзвичайних ситуацій в області Антон Плахотній. Каже, серед найпопулярніших причин займання – спалювання сухої трави, розпалювання багаття в лісі та недотримання правил пожежної безпеки під час жнив. Аби уберегти природу від пожеж, рятувальники проводять профілактичні рейди. З початку року виявили сорок дев'ять порушників.
Порушення вимог пожежної безпеки в лісах тягне за собою накладення штрафів на громадян від тисячі п'ятсот тридцяти гривень до чотирьох тисяч п'ятсот дев'яноста, на посадових осіб від чотирьох тисяч п'ятсот дев'яноста до п'ятнадцяти тисяч трьохсот гривень. На сьогодні вже проведено двісті дев'яносто шість комісійних обстежень населених пунктів, що межують з лісовими масивами, двісті дев'яносто рейдів в природних екосистемах, під час яких ми охопили триста вісімдесят два населених пункти, та проведено чотириста сім рейдів в місцях збирання, переробки та зберігання врожаю.
Довічне позбавлення волі з конфіскацією майна загрожує поліцейському Луганської Народної Республіки. Нині він воює у складі Збройних сил Російської Федерації проти сил оборони. Працівники Служби безпеки України зібрали докази проти чоловіка, який застосовував зброю та змушував місцевих жителів підкорюватися рішенням окупаційної влади. Про це Суспільному розповіла речниця відомства в області Катерина Дрога.
Як встановили контррозвідники Служби безпеки України, від початку повномасштабного вторгнення він добровільно перейшов на бік ворога. Допомагав загарбникам в окупації селища Новоайдар на Луганщині. На підставі зібраних доказів слідчі С Б У повідомили зловмиснику про підозру за двома статтями Кримінального кодексу України: за частиною два статті сто одинадцять, тобто державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану, та за частиною один статті двісті п'ятдесят вісім прим. три, тобто участь у терористичній групі чи терористичній організації.
Проект «Розстріляна свобода слова» сьогодні представили у Черкасах учасники Національної спілки журналістів України, розповіла Суспільному її перша секретарка Ліна Кущ. Вони записали сто два інтерв'ю із журналістами, які були очевидцями воєнних злочинів російських військових, та розповіли, у яких умовах доводиться працювати нині, а також про колег, які загинули під час виконання своєї діяльності. У цій сфері працює двадцять дев'ять років Тетяна Уралова. З дві тисячі п'ятнадцятого була воєнним кореспондентом. Каже, робота журналістів з того часу ускладнилася.
Зараз не всюди журналістам можна працювати. По-друге, як я вже сказала, штурм може початися в будь-який момент. І це страшно, тому що журналісти працюють без зброї. Вони ніяк не можуть себе захистити.
Проект, який виконувала Національна спілка журналістів України за підтримки шведської правозахисної організації Civil Rights Defenders. Цього року ми реалізуємо другий етап проекту. Ми хочемо розповісти більше про ці історії і про ті свідчення очевидців. І також ми хочемо презентувати це міжнародній аудиторії. Від початку широкомасштабного вторгнення, за даними Національної спілки журналістів України, загинули шістдесят сім українських і іноземних журналістів.
Відновили і відправили на фронт з початку повномасштабного вторгнення двадцять машин студенти-автомобілісти одного з черкаських коледжів, розповідає їхній наставник Ігор Реп'яшенко. Нині реставрують пікап. Як це роблять? Дивіться далі.
На подвір'ї коледжу поблизу гаражів студенти освітнього закладу зашкурюють лакофарбове покриття мотоцикла. Так хлопці проходять виробничу практику, розповідає її викладач Ігор Реп'яшенко.
Вони знаходять собі десь практику, і їм не дають особо працювати. А тут у них все, все, все в їхніх руках. Сьогодні будемо фарбувати цей джип. Приїхав з Фінляндії, до мене приїжджають автомобілі тільки з Фінляндії, тому що я там якийсь час жив і залишили друзі, і вони допомагають з пошуком автомобілів. І мотоцикл. Якщо я не помиляюсь, він поїде в Азов.
Напередодні цю автівку підготували до фарбування, розповідає його колега Андрій Яроменко.
Це позашляховик з досить високим рівнем прохідності. Він не, не дуже дорогий і в обслуговуванні, і взагалі при придбанні. Студенти щось ремонтують, допомагають повністю фарбувати, тому машина вже до військових прийде в підготовленому стані.
Сьогодні до фарбування задіяли трьох студентів. Один із них, Дмитро Бондаренко, каже, під час навчання охочих попрацювати було більше.
Коли практика була, то осіб там ну, до десяти було, тобто фарбуємо якби по черзі, щоб ну, кожен набрався досвіду. Коли було ну, декілька автомобілів, ну, кожен там, ну, там по три особи і якби, ну, шкурили, щоб не блистіло, щоб ну, фарба якось не виділялася.
Андрій Бевзюк говорить, допомагати військовим вважає за честь.
Ти не опустив руки, не сидиш на одному місці, а вносиш якусь маленьку частинку себе, своєї допомоги, щоб на день стати ближче до перемоги.
Фарбуємо, як, як завжди, даємо е, зелений і чорний тон. Тобто отако. Оце у нас був зелений тон, а по це піде чорний тон. Зелений, чорний, зелений, чорний.
Через трафарет накладають три шари кольору, аби максимально камуфлювати транспорт, пояснює Ігор Реп'яшенко. Та інколи машину ще й доводиться ремонтувати.
Все індивідуально. Індивідуально. Бо буває таке, що тільки пофарбувати треба, а буває, що треба ремонтувати. Ну, буває три дні, буває тиждень, місяць.
Вони є фанатами своєї справи. Окремо варто відзначити наших дівчаток, які з перших днів досить завзято взялися за автомеханіку і, знаючи суть справи, долучилися до роботи над автомобілями, які мали прямувати до Зе Ес У.
Для сил оборони автівки ремонтують адресно, додає Ігор Реп'яшенко. З початку повномасштабного вторгнення викладачі разом зі студентами відремонтували та пофарбували їх більше двадцяти. Вікторія Будавіцька, Сергій Єфімов, Суспільне новини, Черкаси.
двадцять чотири заняття із йоги, фітнесу і танців провела у Золотоноші координаторка соціального проєкту «Активні парки локації здорової України» Людмила Руденко. З її слів, тренування стартували першого червня. Вони безоплатні. Відвідують їх як місцеві жителі, так і переселенці. Своїми враженнями вони поділилися із нашими кореспондентами.
О дев'ятій ранку всі збираються у міському парку. Перед початком основних занять розминка.
Серед охочих позайматися шістдесятивосьмирічна Ганна Веремій. Каже, долучилася ще місяць тому за порадою доньки.
Казала, йди, цей, відкрилося цей літом заняття, потренуйся, і що не так буде дома скучно.
Виконує вправи із йоги і шістнадцятирічна Анастасія Ліва.
Це допомагає тобі розслабитися як фізично, так і морально. Допомагає від зажимів в спині, наприклад. Та й просто це як спорт.
Вправи нескладні, головне правильно їх виконувати, говорить Ольга Зражевська. На заняття ходить, щоб поліпшити здоров'я.
Я ніколи не подумала, що в тридцять п'ять років я досягну таких успіхів, не займаючись ніколи нічим. Тренер у нас класний, вона драйвова, ми приходимо, у нас настрій піднімається. Мені і фітнес, і йога подобається.
Після тренувань енергії вистачає на весь робочий день, розповідає учасниця проєкту Тетяна Вовк.
Враження чудові, самопочуття прекрасне, все добре.
Цей проєкт входить до загальнонаціональної програми президента «Здорова Україна», розповідає його координаторка Людмила Руденко. Основна мета – популяризувати спорт та здоровий спосіб життя.
Починали небагато людей, але з кожним разом більше і більше. І хотілося б дуже, щоб нам набагато більше людей залучалися до здорового способу життя. У нас тут програма зорієнтована для всіх груп населення. У мене є і дітки, в мене є і дорослі, в мене є пенсіонери.
Програма діятиме до кінця року, говорить тренерка.
Вівторок, четвер, субота, неділя. Зранку на вісім годин йога. Середа, п'ятниця, неділя на сім п'ятнадцять вечором. Коли буде осінь, нам міська влада пообіцяла підшукати нам приміщення, де ми перейдемо і десь будемо займатися вже на другому місці.
Тетяна Зозуля, Олександр Кулик, Суспільне новини, Черкаси.
Таким видався цей день. Більше новин шукайте на нашому сайті та у соцмережах. Бережіть себе і дякую, що з нами.